Вітаю вас, друзі! Тільки що подивився у одного адвоката розбір законопроекту 10379. Це законопроект, в якому прописані штрафи за ухилення від мобілізації, там до 200 тисяч гривень. Так от, дуже цікавий момент із цього законопроекту. Виписувати ці самі штрафи будуть не поліцейські, не суди, не СБУ, а керівники ТЦК. Уявіть собі, керівникам ТЦК надають повноваження виписувати ось такі штрафи. Це ті люди, які ще до повномасштабного вторгнення були ніхто і звати їх було ніяк. Вони ходили коровам хвости крутили, а зараз їм дають повноваження вирішувати людські життя. Тому що в них будуть повноваження одному просто виписати штраф, іншого одразу запакувати, відправити на війну. Я розумію, чому саме ТЦКшникам надають таких повноважень. Тому що їх і так люди ненавидять. То навіщо у всіх цих штрафах замішувати ще якісь там структури? Уже, як то кажуть, якщо топити, то топити когось одного. Отож, друзі, не дай Бог, щоб цей закон прийняли. А ще більше цікавих і корисних новин ви можете знайти на моєму телеграм-каналі «Не На Часі». Посилання є в шапці профілю.